Доброго всім здоров'я, шановні українці. Всіх вітаю. І сьогодні про індексації пенсій, про пенсійну реформу. Е, да, поговоримо, тому що дуже багато зараз балачок про це все. От дехто там і говорить, що там пенсія буде із жовтня почти сім тисяч. Навіть і я на це повівся, але це, це, це насамперед це все глобальна брехня. От, навіть дивіться, про пенсійну реформу. Навіть президент України Володимир Олександрович Зеленський в своєму вечірньому зверненні сказав, що він доручив своїм підлеглим, щоб вони переглянули, подивилися, і з березня вже буде типа там шалена індексація, ну, типу там все там буде так красиво, все буде класно. О, ну, але це все, давайте будемо казати, м- херня. Повна херня. Хто там говорить, хто то, що виходить, розказує, це нікого ніколи воно не справдиться. І чого, зараз про це поговоримо далі. От, а ви, будь ласка, підтримуйте україномовний контент, україномовних блогерів, не тільки тому, що я україномовний, да, там розмовляю українською і говорю, багато у нас є українських, о, тому що почали і мене вже там тих дві тисячі підписників нещасних, і мене вже боти російські почали атакувати, розповідати, там дивишся на аккаунти, а вони недавно створені чи ще що-небудь, що я такий. От, підписуйтеся, ставте лайки, дуже-дуже допомагають лайки продвигати наш україномовний контент, українців. Да? YouTube бачить, що лайки стоять, і він продвигає, рекомендує даний контент. Підписки також дуже багато значать, коментарі, пишіть свої коментарі, не сті-, не, ну, як то кажуть, не стісняйтеся. Да? От. Отже, про пенсії. Ну, що, що було, які були реформи? Оці двадцять років, вони що вони робили? Ну нічого, сто, двісті, триста гривень, на саме більше вони додавали на пенсіях. І все. І все. Оце все. Ну, ніяких більше надбавок таких великих не було, щоб наші українські пенсіонери жили, як їм полагається, щоб вони ні в чому не нуждалися. І зараз, зараз мова не йде про прокурорів, суддів, е, тих, хто працює в державній сфері, там, при владі, там, при всяких, ну, я не знаю, городських адміністраціях і тому подобне, в них там пенсії мама не горюй, там від двадцяти тисяч, тільки я не розумію, за що їм такі пенсії, допустим, да, якщо, ну, у мене мама около трьох тисяч получає, папа три двісті, мама на свинарнику відпрацювала все життя, тато трактористом, так само, як і я, і так, так тяжко працювали, і такі пенсії. От. А вони виходять, ну, допустим, ця суддя, що вона такого робить глобального, вона що, пиль глотає, вона корме людей, вона, вона Ну, допустимо, ці всі державні структури, державні службовці, вони з наших налогів отримують зарплату, а потім ще і за, з наший кошт вони отримують такі шалені пенсії. Там від двадцяти до двохсот тисяч гривень вони отримують пенсії. Я от не розумію, за що таке, напишіть в коментарях, може ви розумієте, що це, ну і за що їм такі пенсії. От. Поїхали далі. Нова пенсійна реформа, вона ніколи, ну, ніколи не дасть нічого хорошого. Те, що влада розказує, що от пенсійна реформа, ми зробимо цю пенсійну реформу і все буде добре, ніхера, це все херня. Ем, про накопичувальну пенсію, зараз згодом ми поговоримо, е, ну, що воно таке, це накопичувальна пенсія, чому вона в нас не буде діяти. От накопичувальна пенсія, це стосується не тільки зараз пенсіонерів, ці пенсіонери, що є, вони, вони отримують з пенсійного фонду, так і будуть отримувати. А от накопичувальна вже буде стосуватися нас з вами, от тих, цих, що ми будемо йти на пенсію. От вона буде нас з вами стосуватися. Да? І оце все в нашій країні, оця вся накопичувальна пенсія, це те саме, мені, на мою думку, це як фінансова піраміда. Да? От. Коли треба оця вся пенсійна реформа, да? От коли вона треба? Вона треба тільки політикам. Коли? Тоді, коли вибори, допустимо, да? Або там якась інфляція, да? Щоб е, там раз, ага, інфляція, давайте ми зробимо реформу якусь і додамо їм там двісті-триста гривень, хай замовкнуть, не лялякають. А від того, вроді би, о, добавили пенсію, а ціни то виросли. І те, що вони додали, абсолютно не грає ніякої ролі. Ну, повний бред. Це капець, я не розумію. Ну, але всі ми розуміємо, да, коли це воно все е, проісходить. Вони от про оцю всю реформу, нічого, що війна, нічого, що економіка у нас працює, да, е, слабенько, у нас же ж війна, да, і вони от говорять, давайте зробимо реформу. От у нас війна, економіка ледь-ледь дихає, давлять малих підприємців, от, великих, я так думаю, ті холдинги, да, агрохолдинги, великі холдинги, їм не сильно, а от малих підприємців давлять і тому подобне, і вони хочуть робити пенсійну реформу. От, накопичувальну систему оцю, е, пенсійну хочуть зробити. І те, що ми, типа, що ми будемо відраховувати з вами, о, те ми будемо і отримувати. От таку вони хочуть реформу зробити, накопичувальну. Там ще говорять, що це буде відрахування робитися з роботодавця, тобто ви своє будете відраховувати якийсь там відсоток, і плюс іще роботодавець буде за вас відраховувати дев'ять відсотків, там якісь з чогось, точно не скажу, не знайшов інформації ще такої глобальної, від якої суми він буде е, ну, відраховувати, тому що це воно як типа пілотний варіант, і ще, ще воно не, не запущено, але воно вже є. От.
Так що от такі е, ну, піроги. Не то, що там я переживаю за підприємців чи ще за когось. Але, але дивіться, <clears throat> е, у нас немає ніяких гарантій, що ми її отримаємо, цю пенсію. Да? От ми будемо відраховувати її, як накопичувальна, да? Хто, куди ми будемо відраховувати. У нас же ж дуже багато частних оцих всіх пенсійних фондів, їх дуже багато, дуже багато. І це повний звіздець. І хто буде відповідати? Ну там пишеться ще в таких отих чорнових варіантах, я читав, от, що держава не нестиме відповідальність за сохранність наших коштів. От, да, от насобирає, допустим, якийсь фонд пенсійний, от насобирає він там мільярди, потім бах, ще з нашими грошима. І ще свіщі. Нету. Ну немає. І що потім? В нас немає захищеності. Люди не вірять. Ну не вірять люди в те, що буде, тому що у нас все крадуть. Корупція страшенна в країні, плюс до того не безнаказані. Всі ті, в кого гроші, ті, хто при владі, і туди ж прийдуть до цих пенсійних реформ непрості люди. Там тих поставлять, хто, кому дозволять. А потім, якщо набереться дуже велике, і вони свалять. Це сто процентів, сто процентів, да? Е, і чому воно це так стається, вони зараз розуміють, що сім з половиною мільйонів працездатних людей у нас виїхало з країни. Це сім з половиною мільйонів людей, ті, що забезпечували пенсіонерів, сплачували свої внески в пенсійний фонд. Ну, у нас же як виходить, зараз ті, що працюють, вони забезпечують даних пенсіонерів, що є, сплачуючи свої внески в пенсійний фонд. От. Які туди внески вносяться? Скільки відраховується? Ніхто ж не знає, ніхто не звітує. Всі говорять, що вона убиточна, ця пенсійна система, убиточна, убиточна. Аби менше крали, то вона, мені кажеться, була не убиточна. Сто процентів крадуть. Сто процентів, тому що хоч до гадалки не ходи, везде оця корупція, а там немає. Ну такого не може бути. Ми ж не знаємо, скільки сплачується туди коштів, скільки ми сплачуємо своїми внесками. От і так. І от всі говорять, що ця пенсійна реформа все змінить. Це все брехня, нічого не зміниться, доки у нас не буде відповідальності персональної за все це і не будуть, не будуть е, карать, карать, не будуть не то, що там якось, е, ось дивіться, ми типа, а воно нічого, а по факту. І в тюрму, по факту, і в тюрму. От тоді щось зміниться, так ні. Є ідеальна система, але, але також, ну от дивіться, накопичувальна система, вона Гонконг, да, це, якщо я не прав, поправте мене, Китай, да, е, Там накопичена система. Там скільки людина внесків внесла за своє життя, те вона й отримує. Вона їх отримує, вона їх от зразу отримає, частками може отримати, от, но вона їх отримає. І є там, якщо людина помирає, а не вибрала свої кошти, ці кошти не йдуть ні в державу, не крадуть, не згорають нікуди. Ці кошти отримує людина, та людина, яку пенсіонер вписав там, допустим, є там в них свої якісь там бланки, чи що, де людина вписує, що от якщо в мене там смерть, чи що, має отримати син, донька, чи там хто, чи правнук, чи внук, от ці кошти людина отримає. Також у них є, є допомога е, після перевірок, якщо не вистачає там на пенсію, вони там перепроходять перевірку і отримують від чотирьохсот до двохсот доларів, плюс допомога на житло. Ну, про людей безпокояться. І є правова система, яка це не дозволяє. Люди, люди там довіряють, люди розуміють, що їхні кошти нікуди не дінуться. А в нашій країні, в нашій країні люди нічому не вірять, дивлячись на ті події, які е, стаються в Україні, да, мільйони, мільйони доларів е, знаходять корупціонерів і їх не карають. Ну, нікуди, куди ті гроші діваються, куди вони їх конфісковують, куди вони йдуть, ці гроші у цих корупціонерів. Плюс до того, там вони хочуть якісь закони придумати, щоб їх і не карати, там, якщо вони підуть на війну. Ну, от таке щось у нас робиться. Шановні українці, пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. У мене на даний момент все. От, бережіть себе, своїх рідних, своїх пенсіонерів насамперед. Вони нас виховали, виростили. Дай Бог вам здоров'я, всього вам самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, своє здоров'я. Дасть Бог, що все скоро закінчиться. Всім пока-пока.